Неділя, 6 квітня. Ідіть з оселі в оселю. Я не ухилявся ні від чого, що вам корисне, аби говорити вам і навчати вас прилюдно і по домах. Дії апостолів 20:20. Члени наших церков повинні більше ходити з оселі в оселю, пропонуючи біблійні уроки й розповсюджуючи літературу. Сіючи на всякому місці, де є вода, ми побачимо, що той, хто сіє щедро, той щедро і пожне. 2 до Коринтян 9:6. Ті, які називають себе Божими дітьми, повинні наслідувати приклад Христа. Допоможіть своїм ближнім, і їхня вдячність зруйнує всі бар'єри. Тоді ви зможете досягти їхніх сердець. У роботі можуть брати участь як чоловіки, так і жінки. Жінки можуть зробити в сім'ї те, що не в змозі зробити чоловіки, швидше знайти дорогу до серця. Вони здатні досягти сердець, які виявляться недоступними для чоловіка. Їхнє служіння необхідне. Розважливі, лагідні жінки можуть робити добро, відвідуючи людей і відкриваючи їм істину. У такий спосіб Боже Слово стане закваскою, і сім'ї будуть навернені. Ви можете спокійно досліджувати Боже Слово і поговорити про Ісуса та про істину в домашньому колі, біля вогнища чи ліжка хворого. Так сіється дорогоцінне насіння, яке зійде і принесе плід. Місіонерське служіння треба здійснювати в багатьох, навіть, здавалося б, неприйнятних для цього місцях. У наших душах потрібно зрощувати місіонерський дух, який надихав би нас нести вістку людям, для яких ми й не думали працювати, причому там, де ніколи й не збиралися цього робити. Господь має свій план для посіву євангельського насіння. Якщо ми будемо сіяти згідно з Його волею, то насіння настільки примножиться, що Його слово досягне тисяч людей, які ніколи раніше не чули про істину. Сила силенна ангелів бажає працювати разом із членами нашої церкви і передавати світло, яке зі своєї милості дарує Бог, щоб приготувати народ до приходу Христа. Наші сестри, наша молодь, люди середнього і літнього віку можуть брати участь у завершальній роботі для теперішнього часу. Використовуючи для цього всі можливості, вони здобудуть найцінніші досвіди. Забуваючи про себе, вони зростатимуть у благодаті.